Огляд акумуляторного оприскувача Hyundai модель G S шістнадцять дванадцять L I. Дана модель має великий бак об'ємом шістнадцять літрів. Швидкоз'ємний літієвий акумулятор ємністю вісім ампер годин та вагою лише шістсот грам з вмонтованим контролером заряду батареї дозволяє заряджати акумулятор як через оприскувач, так і окремо від нього. М'яка накладка для спини зі вспіненого матеріалу та широкі зручні ремені забезпечать комфортне використання без втоми протягом тривалого часу. Оприскувач має два режими роботи. В одному режимі працює на максимальній потужності та з максимальною продуктивністю. В другому режимі за допомогою регулятора є можливість плавного регулювання потужності та продуктивності. Для захисту помпи від потрапляння сторонніх предметів оприскувач обладнаний двома фільтрами: фільтр-сітка в заливній горловині та фільтр бака на патрубку забора рідини. Латунні гайки шланга та штанги забезпечують надійну фіксацію без протікань. Телескопічна штанга подовжується від шістдесяти сантиметрів до одного метра двадцять сантиметрів. Подвійний основний розпилювач з металевими форсунками. Оприскувач обладнаний системою Аквастоп. Натискаючи на важіль вимикача, автоматично вмикається двигун. Відпускаючи важіль, двигун вимикається. Таким чином значно економиться заряд батареї. Також до комплектації входять два додаткові розпилювачі, комплект ущільнень та зарядний пристрій.